Так, хтось питав мене, як ліжко, механізм, чи воно не розламається при демонтуванні. От, показую. Отут йде півмісяць, це півмісяць. Оцей стержень, це є болт, він закручується в болт забивний в дерево. Ну, це дерево бук. І цей болт, стержень, шпилька закручується в різьбу, яка впаяна в дерево. Закрутили ту шпильку, тоді дали півмісяць, тут пута йде, тоді закрутили гайкою на 13. Все. Ну, це неможливо, щоб його розібрати і не зібрати. Ну, це нереально. Тут це ж оце бук, ну тут якість. Ну, бук це не ДСП, це масив бука. Це металева рама йде. Газ ліфти 1200 ньютон. Ну, добре, припустимо, якщо розібрати ліжко. Оце знімаємо, там відкручуємо, узніжжя відкинули. Потім відкручуємо оце від спинки. Відкрутили півмісяць, зняли. То зняли. І все, виходить у нас узніжжя, дві царги, ДВП просто лежить, знімаємо, то знімаємо, спинка зняли, все. Ну, і то розібрано. Рама відкручується збоку, рама знімається.